Ну і засніму ситуація по новому вольєру, що будується чоловіком. Майже, чоловік майже на фінішу, да?
Да, завтра будет новоселье.
Завтра буде, каже, на весілля. Завтра буде відмічати. Ну, сильно не відмітить, бо післязавтра на роботу. Дверки є. Вже майже скінчив. Давай, помахай людям. Скажи, як от, що б ти в городі чим би займався? Чим?
Дурнёй страдал бы.
Ну, ба, в частном секторе все-таки лучше, да?
Угу.
Да, бач. Ти розвиваєшся умственно там ото. <laughs>
Все, иди, давай, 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 все.
Трудоголік. Трудоголік прям такий, диви воно.
Марина, все, тікай, тікай давай отсюда, дай поработать мне.
Роботяща дитина. Да, не збивайся, не збивайся.
Не сбивайся, я понимаю, что тебе скучно.
Ось. Вольєр рядом з редом. Два вольєри. Отак от. Вольєр своїми руками. Моєю головою його руками. Отак.